Три речі, які я зрозуміла за 15, більше 15 років, понад 15 років практики психолога. І саме ці речі врятували мене від професійного вигорання і допомогли клієнтам справді змінити своє життя, тому що я працюю на результат. І так, перше, клієнт обов'язково має платити за консультацію значущу для нього суму. Не для мене, для нього значущу суму. Коли людина віддає гроші, які для неї мають вагу, для когось це 100 гривень, для когось 1000, для когось 10 тисяч. Ця людина інвестує не в мене, а вона інвестує в свої власні зміни. І знаєте, я бачила безліч випадків, якщо зустріч безкоштовна, там я волонтерила тривалий час, або символічна, результати настають, але не так швидко. І або інколи майже немає, тому що людина не цінує ні свій час, ні мій час. І не працює над собою, немає внутрішньої цінності процесу. Друга річ, яку я зрозуміла, психолог ніколи не дружить зі своїм клієнтом. І знаєте, коли я тільки починала, я часто це дуже молодою була, я часто хотіла підтримати просто по-дружньому, але тоді стираються кордони. Клієнт шукає опору в мені, а не в собі, він стає залежним від мене. А моя справа пропрацювати, і людина має сама працювати. Сама без мене. Професійна, і знаєте, що хочу сказати, що професійна дистанція – це не холодність. Це як лікар. І він може бути співчутливим, але він ніколи не стане вашим сусідом чи родичем. І саме ця дистанція дозволяє тримати простір для глибинних змін. І третя річ, яку я зрозуміла, можливо, буде комусь корисна ця річ, я не пропускаю історії клієнтів крізь себе. На початку практики було інакше. Я була психолог-початківець, я виходила з консультації повністю виснажена, плакала, прокручувала чужі долі, жила ними. Психолог повинен закрив кабінет і всі історії залишив там. І згодом зрозуміла, так я лише руйную себе і не допомагаю іншому. Я навчилася співпереживати, але залишатися в центрі свого життя. І це теж частина зрілого психолога. Ці три речі – платна цінність, професійні межі та вміння не зливатися з клієнтом і є тим, що робить психолога опорою, а не подругою для поговорити. І саме завдяки цьому клієнт отримує реальний результат.